Справа в тому, що я казав про те, що дуже складно привести е, ну, в Кривий Ріг в футболістів, але я не сказав, що це неможливо. І тому саме зараз ексклюзивно для У П Л Т В, для всіх вболівальників, е, ми презентуємо нашого новачка. Друзі, я прошу зустріти Володимира Боєнка і Ноа Ндомбазі. Це новий футболіст футбольного клубу «Кривбас». І я хочу сказати, що сьогодні це дійсно унікальна подія, тому що а, ми не тільки... А, Не тільки ми сьогодні презентуємо гравця, а ще він підписує контракт з клубом в прямому ефірі У П Л Т В. Друзі, я не знаю, мені здається, такого ще не було. Якщо десь було, я помиляюсь, напишіть це в коментарях, але ми раді вітати Ноа Ндомбазі у нашому клубі. Він народився у Франції за амплуа центральний форвард, лівий, правий або правий вінгер. Ноа двадцять три роки, його зріст сто сімдесят сім сантиметрів. Попередній клуб – це Конкарно, Франція. Ну і в Кривбасі Ноа буде виступати під дев'ятнадцятим номером. Ми передаємо йому цю футболку і... Ну, я не знаю. Якщо мене чують на трибунах, то давайте оплесками зустрінемо нашого новачка. Uh, no, Noah, few words about uh, <laughs> what emotion?
Uh, I'm very happy be in Kryvyi Rih. I'm very happy. So, yeah.
А, хто не зрозумів, він дуже щасливий бути в Кривому Розі. І а, я від себе скажу, що Ноа приїхав а, вчора. Він приїхав не сам, він приїхав зі своєю родиною, тому що родина хотіла подивитися, побачити Кривий Ріг, і вони були приємно здивовані. І а, сьогодні результат цього: а, Ноа підписав контракт, і можна впевнено сказати, що ми вітаємо нашого новачка ексклюзивно для У П Л Т В. Якщо є питання до генерального директора, з радістю поставлю їх.
Одне, якщо можна, які подробиці цієї угоди, якщо можна розкрити нам трошечки, от, як довго йшли перемовини і от контрактні деталі, ну, те, що можна.
Я бачу, що ви трошки здивовані, не очікували. Я для глядачів хочу сказати, що студія не була в курсі, ніхто не був в курсі. Це такий приємний, я сподіваюся, сюрприз. А як йшли перемовини? Скажіть, будь ласка, труднощі, Володимир Володимирович, що стоїть за цим трансфером?
Ну, близько двох місяців велись перемовини. Ноа був вільним агентом, і саме це, саме завдяки цьому ми змогли його підписати зараз. Е, Нам довелось навіть запросити всю сім'ю його, щоб вони подивилися, що в нас е, грає команда, в нас є життя. Так, в нас е, постійні атаки, але е, все ж таки ми граємо, граємо вдома. Ми показали йому стадіон, нашу тренувальну базу, він в захваті, тому сім'я спокійно поїхала додому, а він залишився грати, і я сподіваюся, він принесе користь для нашої команди.
Е, Ну, від мене питання: чи будуть ще трансфери?
Я думаю, що так.
Студія.
Артеме, ще одне питання. А як скоро зможемо Ноа на полі побачити в заявці команди? Питання, а як скоро зможемо Ноа на полі побачити в заявці команди?
Як швидко ми зможемо побачити Ноа в заявці на полі е, в складі команди?
Ну, це вже робота тренерського штабу підвести його кондиції до максимальних. Але ми вже маємо такий досвід і з Принцем Аду, так само він приєднався до нашої команди у жовтні минулого року, і вже в, в сезоні його інтегрували до складу команди, але після зими він, після е, добрих зборів він почав, вийшов на той рівень, який ми звикли його бачити. Я гадаю, що зараз е, більшу частину часу тренерський штаб буде приділяти для того, щоб він набрав оптимальні кондиції, і потім вже найближчим часом він вже буде з'являтися в заявці команди, а на полі, я гадаю, що ми також побачимо його найближчим часом.
Ну, в принципі, ось такі новини з Кривого Рогу. Кривбас.
Це ми.
Це ми.